Сьогодні свято в журналістів українських. Нарешті їх пустили в Раду. Значить, сьогодні новини вийшли з заголовками: українських журналістів знову пустили в Раду, але з низкою умов.
Ага.
Представникам ЗМІ відкрили доступ до приміщення Верховної Ради. Відповідне розпорядження про акредитацію медіа при Раді на період дії воєнного стану підписав спікер парламенту Руслан Стефанчук. Значить, вони кажуть, ну, в Раді так повідомляють, що нині для представників медіа створено необхідні умови для висвітлення роботи єдиного законодавчого органу. Це спеціально обладнані робочі місця, місця для брифінгу, запису інтерв'ю, трансляції, засідань тощо. Ну і повідомляється, що, значить, ці робочі місця будуть облаштовані на третьому поверсі Верховної Ради України, а в кулуари журналістів пускати не будуть.
Ага. Будуть.
Ну і тут всі люди, ми всі четверо добре розуміємося, що означає, коли не пускають журналістів на другий поверх.
Євгене, а як називається це повідомлення?
Так.
Журналістів пустили в Раду чи журналістів опустили в Раді?
Ні, ну насправді це шикарно.
Сенс.
В цьому повідомленні шикарне все. Стефанчук 2 роки, вже 2 роки, з квітня місяця, з кінця квітня, ЄС Солідарні, Європейська солідарність і ряд інших депутатів, журналісти вимагають. Ворог відійшов від Києва. Все, можна відновити нормальну роботу. Вимагали цього, Стефанчук крякав, хрюкав і кричав: ні, ні, ні за що, ні за що, ніколи. Це загроза, це не можна і все інше. І тут раптом йому сказали, ну вже запускай. Тепер ми все одно сук зливаємо в унітаз, сказали ЗОПи, вони нам і так вже не пригодяться. Можеш запускати, хай там дивляться, всі їхні треші, все хай буде в ефірі, йти в прямому ефірі, все інше. Їх і Стефанчук виходить і заявляє: народ, це ж моя ідея вас пустити.
Це, Тарасе, це ж страшний сон.
2 роки блокував, зараз заявив. Хо.
Чуєш? Так це ж страшний сон слуг тепер, бо анал табу знову повториться. Ну, це...
Нічого не повториться.
Ні, нічого не повториться, насправді нічого.
Послухайте, нічого не повториться, тому що якщо журналістів не пускати в кулуари, тобто забрали в голову...
Так.
Журналістів пустили, але пасовисько не дали. Це як випустити корову на камені і сказати: пасись, бурьонка, пасись на каменюках.
Угу.
Вона каже, ну тут навіть мох ягель не росте. Вони кажуть, ні, ну давай, ти пасись і молочка нам видавай. Дивіться, весь сенс присутності журналістів в Раді – це вільне переміщення по кулуарам другого поверха, де ходять всі депутати, вони заходять в столову, вони не можуть оминути, і тоді можна впіймати майже будь-кого і задати будь-яке запитання. Що зробили зараз? Зараз зробили медійний цвинтар. Їх всіх в гетто на третій поверх, куди не ходять депутати, там тільки виходи на балкони. Депутати там не проходять.
А їх і на балкони не пускають журналістів, їм балкони теж
Так їх не пустять за
Слухайте, так от,
закрили.
балкон, бо вони бояться, що будуть знімати зверху.
да, дивіться, там виходи на балкони, да, все.
Пропоную профспілці журналістів зайти на третій поверх і влаштувати платний вхід для депутатів. Все одно ж рилом поторгувати якісь депутати захочуть. Значить, вони прийдуть напрошуватися на інтерв'ю і тому подібне.
Ну, два
Значить, треба зробити
Ні, це не...
роки вони не хотіли.
платний вхід на третій
Дивіться, от
Ні, дивись.
поверх.
два роки вони не хотіли пускати.
Зараз ні в коєму разі не буде працювати.
Що змінилося? Чому зараз вони вирішили пустити?
Зараз депутати платять власнику канала чи власнику сайта, а не безпосередньо журналісту. Власники сайтів і каналів будуть проти. Тому що сьогодні касу знімає власник каналу, чий журналіст підлизує певному депутату. Ніколи заробіток власник журналісту не віддасть. Бо історія з Дубінським довела, це небезпечно.
Знаєте, на фініш тільки добавлю від себе, це стара українська приповідка. Наша влада, виявляється, майже українська. Вони перше, вони гопак танцюють на граблях, це наша національна звичка. А друге, це от за цією приповідкою. Журналістам ланцюг зробили трошки довший, на пів метра зробили довший ланцюг, а миску з їжею відсунули на метр. От так приблизно це все виглядає.
Тарасе, мені здається, що там, де на граблях влада танцює, там трохи фекаліями налито так тоненько, сантиметрів на 2, щоб бризкало так гарно.
Офіційно... Ага. Ну, а зараз ще й на журналістів буде бризкати, тому що всі будуть говорити, ви ж маєте доступ, все, яка критика, яке невдоволення, ага.
Та-та-та-та.
А миска ще далі.
Це так, як вони на військових спочатку хотіли перевішати всі свої політичні помилки слуги, а тепер на журналістів будуть так само, як на військових, воно вже до військових не прилипає, ну тепер спробуй, щоб прилипло до журналістів.
Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроект, який передбачає добровільну мобілізацію окремих категорій ув'язнених. І от Шуляк прокоментувала, вона каже, що всіх це стосується ув'язнених, окрім осіб, що вчинили умисні вбивства, гвалтівників і педофілів. До лав ЗСУ не зможуть вступити корупціонери, ті, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки України, а також особи, що займали особливо відповідальне становище, зокрема депутати і міністри.
Коломойський не зможе тепер 100%, бо йому інкримінують що?
Ні.
Що він 20 років тому назад він намагався вбити адвоката, і тепер Коломойський не може, навіть якщо захоче, він не може потрапити до армії. Я так розумію, ну, вони імітують діяльність. От як вони імітують те, що вони дозволили журналістам, нічого не дозволили. Я впевнений, що кількість тих, кого призовуть з в'язниць, вона буде жалюгідною.
Знаєте, це, крім всього іншого, просто елементарна вторинність.
Коли на Раші щось робиться, якийсь треш, наші за певний період просто мусять її повторити. Навіть коли бачать, що на Раші були граблі, і отим маланянам, як казав Володимир, граблями дало в чоло там тим на Раші, наші обов'язково це повторюють. Те, що Юрчишин зробив телеграмом, ті заяви тупі, <laughs> тупі, але зробив. Тому що на Раші так було. На Раші воюють зеки, значить, в нас теж мають воювати зеки. До речі, а паралельно з цим маленьке коротке повідомлення. А виявляється, у нас закрили, по-моєму, чи не кілька тисяч проваджень по ще не засуджених злочинцях, де є в тому числі і зґвалтування, і педофілія, і все інше.
Більше 10 тисяч, Тарас. Так, і педофільство.
Так, закрили ті провадження ще не засуджених, щоб вони через мобілізацію їх.
Більше 10. Корупція, особливо великих, 600 справ закрили. Тобто, насправді підготували людям поход, колись, пригадуєте, прокурорські УБД отримували в кращих готелях Краматорська.
Ну, слухайте, нормально.
Де ці будуть отримувати? Оце мені питання.
У нас обраний, законно обраний депутат від «Слуг народу» Іванісов, який отримав вирок за групове зґвалтування неповнолітньої. Я коли це розповідав в Америці, вони казали: Поярков, ну ти приколіст, це черговий жарт, ну що ти... Вони не вірили. Вони просто не вірили. Коли пройшла оця зачарованість від Зеленського, ну вони побачили, яке лайно обрано українським народом у владу, і я тепер розповідаю вже іншій людині з Америці по телефону, що ти, мабуть, не знаєш, ну, бо людина інша, я кажу, що у нас є всеукраїнське об'єднання педофілів, яке очолює пан Іванісов, ну, по квоті Зеленського. І мені та спілка педофілів.
Спілка, так, спілка педофілів-любителів.
І ви знаєте, що помінялося? А вони вже не думають, що я жартую. Тобто вони 2 роки назад казали, та ти приколюєшся. А сьогодні вони, а у вас що, і таке є? Тобто вони на повному серйозі почали це вже сприйняти. Ви бачите, яка деградація?
Чекай.
Як сприймають країну?
Сергію, на повному серйозі, хіба можна було уявити, що депутат не ОПЗЖ може бути колаборантом? Виявилося, що з ОПЗЖ так не лізли служити окупаційній владі на захоплених районах, як слуги.
Так.
Чому розпустили Запорізьку обласну раду? Та тому, що там дівчуля із славного града Мелітополя, будучи депутатом облради Запорізької від «Слуги народу», умудрилася стати на окупованих територіях Депутаткою від «Єдиної Росії». А брат Ковальова, який був слугою, депутатом Верховної Ради, був депутатом
Херсонський.
Херсонськ.
Херсонської облради від «Слуги народу». Тепер він депутат від «Єдиної Росії» на лівобережжі окупованому.
Так, послухайте, а тут один з ОПИ, спікер, коли йому дорікають, слухайте, а чого ж у нас не гинуть депутати, не гинуть діти?
Пожалуйста. Послушайте.
Він каже, ні, у нас пара депутатів загинуло. Я хочу звернути вашу увагу, вони трошки по-різному загинули. Депутат Барна, який був у блоці Порошенко, він загинув від кулі ворога, від осколка ворога.
Так.
А оцей депутат Ковальов, він загинув від кулі нашого СБУ, які вбили його як зрадника.
Від месників, які його зарізали.
Ви знаєте різницю в тому, хто як загинув? От хто як різниця, як загинули ці двоє депутатів, вона нам висвітлює реальну ситуацію, в якої ми живемо. Хто є слуги і хто є патріоти.
Ну, коли береш і співставляєш кількість депутатів, які втекли за кордон під час війни, співпрацювали з окупантами, а далі, а пошло-поїхало, а з доріг щипали, а щипали з закупівель оборонних. Це ж не опозиція робила. Опозиція в жодній оборудці корупційній не помічена за час війни. В жодній корупційній оборудці. А звідки ж це в нас корупція така? Хто ж це в нас? А ну, Сережа, в тебе ж цитатничок є до п'ятиліття.
О, да, я...
Цитатничок.
Дивіться, пройшло, ну, практично там 5 років, каденція Зеленського закінчується, і це питання днів, ну, тижнів. І я хочу співставити, от, друзі, от просто ваша реакція на те, що ми чули, коли нас розводили в 19-му році. Воно нам казало, я розповім вам про Україну з моєї мрії. Да. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях і днях народження. У нас вже 2 роки заборонені салюти. Вони просто заборонені. А це Україна моєї мрії, де можна отримати закордонний паспорт за 15 хвилин. Особливо в Польщі.
О, в Варшаві отримали. Я от думаю, а Умеров він талант, освіта чи що? Бо я, чесно кажучи, маю хибу перед Тарасом В'ячеславовичем, бо я його просив,
Вірно підданість. Вірна підданість повна.
Даймо Умерову 100 днів. Тарас сказав, це буде гірше, ніж Резніков, це буде гірше, як мантру повторяв. Я кажу, ну дай шанс! Виявляється, що він з порога все знав.
Скажу чесно, я не знав, хто такий Умеров, але я бачу логіку цієї влади. Якщо вони міняють одного міністра на іншого, це означає відразу дві речі гарантованих. Це означає, що попередній так прокрався і так обгадився, що його вже лишати неможливо, і це означає, що наступний буде гіршим за попереднього. Це автоматично. А тепер Сергій не правий. Насправді Зеленський говорив абсолютну правду, він просто шифрував в ребуси. От є такі ребуси, де треба читати анаграму, чи як вони називаються, треба читати в зворотньому порядку, треба читати все навпаки. От він зробив все абсолютно навпаки. Оце як про українця, який на виборах в 19-му році голосував, є такий анекдот старий. А це правда, що Іван виграв лотерею там 100 тисяч гривень. Ну, майже правда. Правда, не в лотерею, а в преферанс чи в казино. І не 100 тисяч, а мільйон, і не гривень, а доларів, і не виграв, а програв. А все решта правда. Оце про виборців українських 19-го року і про Зеленського. Вони просто не зрозуміли, що треба все читати навпаки. Ребуси, панове.
Це робить Путін.
Угу.
Тоді Зеленський, як це себе? Я себя под Путіним чищу, писав класик.
<laughs>
Да. Закінчую ще цитати.
Ага.
Де молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок.
Ага.
Чому про руїни Маріуполя не сказано?
А землянки входять в це?
Про землянки, да, чужина. Він дав вибір, тільки набагато ширший, як каже Тарас, ширший, ніж обіцяв, втричі ширший.
Так.
Не тільки, але позбавив вибору саме цих двох речей – будинка і квартири. Найближчим часом не буде.
Чого? Квартира в Маріуполі або будинок в Бахмуті чи в Авдіївці. Вибір дав.
В Мар'янці, в Мар'янці.
Мар'їнці хай буде краще.
Україна, моя Україна найближчого майбутнього – це Україна, в яку повертаються. Україна, з якою не поїдуть наші діти. Ну, слухайте, ну це просто...
Аве Вова.
Це знущання. Людина, яка пообіцяла. І головне, він же жодного разу за всі 5 років навіть не помислив про те, що треба якось людям пояснити, чому така різниця. Тому що...
Сергію, але ж комедія в тому, що драпонули то виборці Зеленського. Не виборці Порошенка втекли з України.
Чого їх зараз ковбасить так?
Я розумію, наскільки вони зловтішаються з тих лопухів, які в оце все фуфло повірили. Тому що я завжди казав.
Ну це ж наперстки чисті, це чисті наперстки.
Ну, але що поробиш? Ну, слухайте, я пригадую цю фразу, її почув від когось з їхнього середовища. Я вже не пригадую. Просто колись я був в одній депутатській групі, а керівник групи, заможна людина, любив влаштовувати для нас там всякі концертики, інші там якісь забави. І в нас регулярно нас розважав квартал. І потім з одним з них ми вийшли на перекур, і я почув цю фразу, яку я чув раніше, але думав, що це все-таки залишилося вона в 90-х в кримінальному середовищі. Ні, вона прийшла зараз. Вона звучить дуже просто. Лоха не кинуть, себя не уважать. Вот так.
В Росії презентували новий iPhone, iPhone 15 Pro під назвою «Перемога». Він коштує 6 тисяч доларів.
Ага.
І отут зараз пояснюють і розбираються люди там в Росії, розбираються, нам то що. Чому він такий дорогий, 6 тисяч доларів? При тому, що така ж модель там 1500 в Україні коштує, ну і по всьому світу. Значить,
Може, там платіновий корпус?
а зараз от подивимося. Значить, відома дизайнерська...
За скрепы платить нужно.
Абсолютно. Дизайнерська фірма, яка славиться своїми екстравагантними оформленнями відомих смартфонів, презентувала преміальний iPhone 15 Pro Max під назвою «Перемога» до 9 травня у футлярі з міні-телевізором. Значить, iPhone показує відео про війну, і під час відкриття коробки лунає пісня «День перемоги» у виконанні Льва Лещенка.
Тепер я впевнений, що Байдену доведеться, ну, відповідати. Тепер він як якісь лапті з щами буде випускати. От чим відповісти? Саме цікаве, друзі мої, що Росія стибзила американський айфон той самий, а з тої Америки, яку вона ненавидить, але відповісти нема чим.
Серега, відповідь буде, я впевнений.
Кажеш,
Завод ГАЗ випустить автомобіль «Побєда» марки iPhone. І він буде в коробці.
да?
Коли відкриваєш коробку, буде звучати, ну, я не знаю, мабуть, ну, якийсь Боб Ділан, можливо.
Слухайте, я собі уявляю, наприклад, да, ісламські терористи на честь юбілея там пророка Мухаммеда, вони випускають Біблію в дорогоцінному оздобленні.
<laughs> Тору.
Тору найкраще.
Тору, да, Тору в дорогоцінному оздобленні.
Так.
Це карикатура. Вони настільки відбиті, вони не розуміють, яким посміховиськом виглядають. Їх головна мета – це обгадити Америку, схопити свої скрепи і той айфон розбити о камінюку. Ну, оці ж дугіни, вони ж кричать, айфони – це зло. І вони беруть це зло, вони його оздоблюють дорогоцінним камінням, співами Лещенко і в коробочці цю, ну, диявольщину.
Сергію, але ж ти не правий. Росія випускає свій айфон. Правда, в одиничному випадку, і це жива людина. Айфончик.
Да.
Дмитрій Медведєв, <laughs> це ж є відповідь <laughs> айфону.
Ага, ну так. Причому унікальний айфон в будь-яку час пору доби, будь-який день від нього воняє алкоголем і, вибачаюся, обгадженими штанами.
Так.
Я мав нещастя. Колись був якийсь великий прийом, він тоді був якийсь там раз прем'єр-міністром, нас представив Чорномирдін, і якось виявилося так, в цей момент відбувається подія, це за кордоном було, входить хтось, і нам всім кажуть, треба сісти. І я опинився поряд від Медведєва, біля Дмитрія Медведєва. Хвилин 40 я мав сидіти і вдихати ті аромати. Ще раз кажу, аромати – це суміш паршивого.
А це ще перебито французьким одеколоном.
Не поможе жоден одеколон. Це суміш привокзального совєтського паршивого туалета із якимось бухлом, яке я не розумію, що він п'є, але дуже смерділо. Це було давно, це коли ще не було видно, що він такий бухар.
Ну, видно, йому досвідчені партнери порадили запивати французьким одеколоном «Ожон». Колись в Харкові такі випускали, і колись мої друзі, молоді поети, коли не було що бухати, вони взяли і вдудлили «Ожон», і від них тхнуло всім, чим можна, в тому числі і привокзальним туалетом. Тому взагалі Росія унікальна тим, що від неї тхне привокзальним туалетом останні 1000 років.
Тарас Вячеславович, це ви ще не сиділи поряд з Захаровою, тому що
О, ні, я перепрошую, в мене нема такої сильної, міцної нервової системи на це. Ні, не треба.
вона сьогодні пригрозила Франції, що Росія вдарить по військах французьких, якщо вони зайдуть в Україну. Значить, 8 травня речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила журналістам, що якщо президент Франції Еммануель Макрон відправить в Україну війська, то росіяни будуть вважати їх законними цілями.
Слухай.
Це вже сама Машка говорить, що характерно, що сам Макрон пояснює цю риторику бажанням створити для Росії якусь стратегічну невизначеність.
А я знаю, яка буде відповідь, найстрашніша Макрону.
У відповідь йому скажуть, що наступного разу Макрона на прийомі посадять от рівно між Захаровою і Медведєвим. І так години на дві. Як
Згідно французького алфавіту, як садили Кучму.
Це страх. Це буде повний жах. А тепер маленька річ, знаєте, тепер про наших баранів. Я де не відкрию, причому в абсолютно адекватних людей розповідь, що доказано, Америки сповістили, що вже французькі війська війшли в Україну, 1500 готується, а 100 вже під Слов'янськом воюють за Україну і все інше. Ну, я трошки знаю закони, трошки знаю міжнародне право. Я розумію, що наші не виконують, але перше, я знаю, що Зеля обкакається, але не пустить сюди іноземних військ, тому що йому і дядя Вова, і дядя Сі заборонили це робити. Але є другий момент, ну є якісь конституційні норми, в нас виписано, як це робиться. Має бути законопроект, підготовлений президентом, про допуск військ іноземної держави на територію України, який має проголосувати Верховна Рада. Я розумію, нашим начхати, Франції не начхати. Вони прямо сказали, якщо буде це запрошення. Цього не було. Появляється така історія. Вже в Україні воюють, всі передруковують. У мене просто питання, що це було, а потім порився, порився. Виявляється, з Пентагону колись вигнали аналітика, який там працював, прізвище не згадаю, конспіролог, трошки дурнуватий, який трошки поведений на симпатії до Росії. Він посилається в цій новині, увага, на одного воєнкора російського, ну, власне, воєнний канал їхній один є, який каже, ну це інформація не доведена, але ми десь чули, ніби французькі війська вже є в Україні. А друге джерело, всі сіли міцно, добре, гарно, тримаються за поручні, а друге джерело – це Маша Захарова в нього. І оце ці джерела, він на них посилається, і в нас всі передруковують включно до адекватних людей. Ну, народ. Там, де Маша Захарова, там вже адекватність відпочиває.
Ну, я вам скажу, що алкоголіки алкоголіками, але щось там, ця ж історія з Зеленським була, там вже сьогодні була реакція Сполучених Штатів з приводу цієї таки ж таки історії. Служба безпеки України викрила мережу агентів служби ФСБ, п'ятої служби ФСБ, які готували вбивство президента України Володимира Зеленського. Група також планувала ліквідувати голову СБУ Малюка і Буданова. На цю інформацію відреагували в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу заявив, що це свідчить про аморальність путінського режиму.
Перші моменти. Якщо хтось обгадився дурною заявою, але вона вже прозвучала, тоді або говорити, що він обгадився, він твій союзник, або говорити, ну, ми це сказали, за цю інформацію несе відповідальність Зеленський і його влада, але якщо це так, то мазати зайвий раз по Путіну просто велике задоволення. І тому перше, це те, що цитують, бо мені кажуть, ну серйозні ж джерела цитують, оце в цьому є підстава. А тепер друге. Моня, мне сегодня хотели дать по морде, а ты откуда знаешь? Да если бы не хотели, то бы не дали. В даному випадку Не, ну, якби хотіли. Ну, перше, сама версія, розказана Малюком, це така комедія. Вони по їхніх помешканнях мали туди, перші дві різні версії. Одна версія – мали якимось чином їх викрасти, а потім навіщось вбити. А друга версія, одночасно з нею, паралельно, вдарити ракетами по їхніх місцях, де вони перебувають, Київ, де вони перебувають, захищений від цих ракет. Ми от попередньої там ночі перед тим ми мали історію, коли по Києву серйозно вдарили ракетами, всі перехоплені на підльоті. Сьогодні Київ від балістики закритий. І дай Боже, щоб вся Україна була так закрита. Тому в Києві те, що вони описують, спочатку мають прилетіти ракети, розбомбити їхні помешкання, після того має прилетіти дрон. І фотографія цього дрону, вибачаюсь, це називається «очумілі ручки» в 8 класі на уроці праці з алкоголіком-трудовиком разом з лайна і кількох палок робили дрон. Ви бачили ту фотографію? Відкрийте будь-який сайт, скручене скотчем якесь одоробало, яке має вислідити і в тому розбомбленому приміщенні розстріляти цих наших лідерів держави і керівників, а після того мають прилетіти ракети, щоб приховати роботу дрона. Ви чули, ви прочитали, що вони розказали? Це такий маразм. Це перше. Друге. Ну, Буданов і Зеленський, ніколи Росія не матиме в Україні такого президента і такого керівника розвідки. Точно. Там мали би можливості в Авдіївці, в Херсоні, про Херсон ми 100 разів тут розмовляли, де завгодно. Ця вся історія, навіщо її придумали, я не знаю, але її дуже погано зварганили. Це в стилі, знаєте, як до СБУ сказали, ти маєш зараз виправдати, чому ми не випустили Порошенка. Бреши, що хочеш. Ну, вони брехали щось найпримітивніше, щоб весь світ бачив, що ми тупо брешемо. Тут та сама історія. Їм сказали, намалюйте ж історію нову про черговий замах на Зеленського.
Думаю, що вони бубусіка залякують, щоб він шугався. Тому що там
А може і для цього теж варіант.
Да.
Ідеально.
Дивіться, я розумію, що вони на переправі сценаристів не міняють. Ми тут пересвідчились, бо я живу в Лісниках, а там трошки далі оце був, ну, спектакль з замахом на Шефіра. Все село просто обреготалося. От я собі уявив, ну якщо насправді підстрелили водія Шефіра, у нього пробита нога, ну, кров'яка йде, і вони з Шефіром їдуть. І якщо 2 кілометри направо, там є клініка, мануфактура, там є хірург, операційна. Але вони їдуть 8 кілометрів в бік Лісників до АТБ. Водій каже, слухайте, ну кров'яка кров'яка, а в АТБ сьогодні знижки.
так півасік в АТБ треба купити було.
В АТБ знижки, яка операційна? І вони їдуть в АТБ. Замість операційної. Вони місцеві, вони знають, що там відбувається. Далі вони кажуть, послухай, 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 послухай.
Сергію, а в лісниках не бачили гарбуз з ромами, які групу ромів на возі, яка спішно віддалялася від місця замаху.
Послухай. Абсолютно. Далі.
Я думаю, Сергію, що в сценарії із останнім замахом недорозкрита роль Арестовича.
Зараз. Це як...
Ого.
Бо там полковники, а де полковник Арестович? От полковники <laughs> УДО, а де полковник Арестович? Блін?